Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогоднішнє відео хочу розпочати із токарного. Токарний відділ уже. Тут ось бачите, зібралось багато чого для токарів. Почну з різців. Різці ось такі. Всі нові. Всі напаєчки ціленькі, різьбові, відігнуті. Ось змінною пластиною буде у вас. Ось такі більш потужні. Тут така напайка, як ноготь. Всі, повторююсь, напайки цілі. Оцей весь лот різців коштує 1800. Але якщо комусь потрібні менші або більші, то тоді будемо ділити його на два лоти. Оцей маленький різці менші 800, великі 1000. Шарошки. Не знаю, чому їх викинули. Стан робочий. Зуби цілі. Ось надколотий зуб. А тут всі ці цілі. Такий набір коштує 250 гривень. Оце набором продається. Далі йдемо далі. Отакий конус ось. 1,40 м його завдовж довжина. Тут під третій конус отвір. Там п'ятий, здається, орієнтовно. 500 гривень. Також 500 гривень гвинт. І 500 гривень рейка. Рейка, яку чоловік замовив і тихо, на продаж. Так, ідемо далі. Ось такі наковаленки по 80 гривень, діаметр 90. 80, 80, 100 гривень центр. Фреза така потужна, 200 зовнішній, 50 внутрішній, 100 гривень. Патрон. Патрон я не встиг заміряти. Ну, хто буде брати патрон, ну, бачите, крутиться як. З Архімедом там всередині все добре. Патрон 1800. Ну, це як не 250-й. Хто буде брати, пишіть на Viber 066 831 2772 і я скину розміри. Продається в місті з ключем. Ось таким гарним. Задня бабка. Задня бабка вернулась додому в сім'ю. Чому вернулась? Тому що не підійшла по розмірах. Чоловік заплатив за дорогу, заплатив за бабку повністю, приміряв, не підійшла, повернув, заплатив за дорогу зворотню. Все, ніхто ні на кого не сердиться. Гроші я йому повернув. Він вислав мені Наложкою я повернув йому всі кошти. 4,5. Станок. Більш детальніше відео там в попередніх я викладав розміри, як працює редуктор, що в комплекті. Він із, бачите, з консервації. 6 тисяч. Невеликий торг. Потужний домкрат. Відділ домкратів. Отакий потужний домкрат, але цей домкрат під ремонт. В нього є одна вада. Тут закручується, але ось тут зрізаний, злизаний виток різьби он. Бачите? От тут обрізати, і буде у вас потужний п'ятитонний домкрат. Коштує 500. Але ось такий самий домкрат, це працюючий. Також п'ятитонний. Тут все працює. Такий 800. Ось домкрат. Це більш за все союзний. Дивіться, яка тут різьба і який гвинтик. Не те, що в китайських на 8 гвинт там. 400. Такі домкрати працюючі. Однією рукою не можу його підкрутити. Ось. Працюючі. Ці по 300 гривень. А що з цим? Зараз одну секунду. Ми виправимо це положення. Не зрозумів. Що він замерз? Ні, працює. Ну туго. По 300 гривень. Такий натягувач. Також 300 гривень. Потужний. Ходить вверх-вниз ролик оцей. Набір 100 гривень. Так, з токарним розібралися. Переходимо до лебідки редуктора тальки. Редуктор 1 до 2,5, 3,5 тисячі. Отака талька. Потужний ланцюг. Тут ланцюга близько 3,5 метрів. 2,8. Але немає гак. Є один. Ось, але немає тут гака на ланцюгові. І немає гака, який тягне. А так вона все працює, все з нею нормально. Є оцей захист 2,8. Така 2. В попередньому відео я вже показував, як вон, бачите, викручує і накручує.
Редуктор 1 до 60 1800. Потім набір сокир продаю набором, по одній не продаю. Зараз ближче підійду, покажу. Є тут цілі, є підварені. Тут гарні сокири. Ось підварена, ось заклепки вирвані. Це цілий, цілий, лопнув, цілий і цілий. Оцей набір продаю набором. Набір 900 гривень. Набір молотків. Ось такий має вигляд. Різноманітні тут молотки. І для кузні молоток, і кувалдочка невелика. 600. Переходимо до гайок болтів. 22 кг, гайка, здається, на 16 нова. Тут 22 кг. Ну, можливо, там кому 5 кг, 10, 7, 8. Кому скільки потрібно, відважу. 45 за кілограм. І отакі потужні болтики. Тут і шпильки потужні є. Вони всі майже з гайками. Отакий набір 1150 гривень. Лещата трубні 500, лещата такі 900, такі 500. Потім два двигуни. Зараз буде запуск одномоментно двох двигунів. Орієнтовно по 3 кВт. По 1500 обертів. Працюючи. Цей 2, той 3. Той 3 кВт то точно. І 1500 обертів. Цей 1500 обертів, але потужність невідома. Ну, орієнтовно десь, ну, можливо, менша потужність. Оцьому. Так, байк я вже показував в одному з відео. Зараз хто не бачив, покажу, як він заводиться. А що таке? Ага, тут потрібно ж підсосати йому. Так, є підсос. Не хоче.
Ну хай кому <clears throat> цікаво, я заведу і покажу. Бо лівою рукою я правша, незручно заводити. 3500 невеликий торг. Сейф. Ось такі розміри. 440, 400, висота 650. Внутрішній світ. На два відділення. Закривається, є ключ. <coughs> Ось попались варені лещата. Дивіться, варені якісно. Ось місце, де вони лопнули. Сьогодні я їм проводив тестування ось такою <clears throat> кувалдою. Ось такою кувалдою. Кілограм 8. Як бачите, ні з цієї, ні з цієї сторони не лопнули. Гвинт змазав тільки, бо він там трошки прихватило його ржа. 1,5. Потужний копач 1200. Так, зараз вимкну. Потужний копач 1200. Такий 250. Маленькі ромашки 370 по 200 залишилось 4. Такі випуклі диски. Зараз підійду ближче. Ось такої форми. 80 при кількості, якщо будете брати кількість, є знижка гарна. Тут у нас залишилось вила для копання по сотні, граблі з усіма зубами. Граблі 50, вила по 100. Ящики. Два таких ящички. Що ти не відкриваєшся? Не хочу. Ну, якби була третя рука, було б гарно. О. 100 гривень за два. Отакі блочки. Цей 100. Всі шківи живі. І тут також. Цей 50. Тут шківи пластмасові. Далі йдемо по дисках. На 450 залишилось зовсім мало їх. Тут десятків два. 240 гривень штука. Отаких ромашок я тепер жалію, що мало взяв. Їх майже немає вже. Залишилось 10 штук. 560 по 380 гривень. Потім такі диски.
Ось 310 діаметр. Тут всі 6 штук відібрані. Вони однакового розміру. По 120 гривень за штуку. Підшипники крутяться. Потім диски такі 370 по 150 гривень. Тут також підшипники працюючі. Давайте завершу з дисками. Отака ромашка 570, також 380 гривень. Ну і та хай буде 380. Там чоловік хотів замовити і десь зник. І середня ромашка 260 гривень, 440 плюс-мінус. Так, переходимо далі до ступичного відділу. Ступиць маю багато. Така ступиця на 5 шпильок 600 гривень. Така на 6 800. Ступиці Москвич. Маю дві пари. Маю дві пари. Комплект 900 гривень. Тобто тут два комплекта. Ну, можливо, кому один, можливо, два потрібно. Но по одній не продаю. 900 гривень комплект. Так, не знаю. Сьогодні давав запит чоловік на оцю циркулярку з рамою. Ну, теж скинув реквізити. І він десь, не знаю, де він. 1200. Отакий маленький вал на три ножі. Ножі в гарному стані. 600 гривень. А тут є, нема під довбачку, під циркулярку є. Шківок, ну все як має це бути. ГіДРАВЛіКА. Шток товщина 25, вихід 250, діаметр гільзи 730, діаметр гільзи 75, між центрами отворів 730. Тут між центрами отворів 840, гільза 60, шток діаметр 28. 800, 600. Ланцюг з гаком я вже показував в попередньому відео. 500 гривень, петля 600. Без гайки, на жаль.
Корпуса продаю. Ну, це, здається, тут ще підшипник живий. В цьому, можливо, і ні. По 150 гривень будь-який підшипник корпус. Трос 12 мм, 25 метрів по 30 гривень за метр і трос 60 метрів по 30 гривень за метр. Дозатор 1000, невеликий торг. Стрілки 30 на 30, потужні. Це до важкого культиватора. Дивіться, в руку беру. 200 гривень за штуку. Центр для токарного, ну, більш за все по дереву. 500 гривень і ось такий привід на циркулярку. Сюди ремень, там двигун, сюди пилку, також 500 гривень. Борона і райборінка, чи як вірно обізвати, оця 400 гривень. Оця, бачите, в чому різниця? Це важка вже борона. Це 500. Вентилятор радіальний 1500 незмінно, він дорогий, він не гнилий, абсолютно з ним все нормально. Двигун, і він у вас працює. Гільйотина. Ну, однією рукою це ж, звісно, не зробиш. Так, щоб як потрібно. Але вона працююча. Вон я відрізав двома руками придержуючи. Бачите, тут десь до міліметра метал 300. Під'їхало нове залізо. Номер 1. Тут товщина 11. 520 гривень, 800 на 290. Номер 2. Товщина 11, 800 гривень, 960 на 290. Номер 3. 255, 800, 420 гривень. Це 8. І це 8. І номер 4, 440 гривень, 800 на 275. 440 гривень. Рукавички підвіз. Помаранчеві. Упаковка 10 штук, 300 гривень. Отакі сірі 10 штук в упаковці 320 гривень. Такі сірі, як на мені, 12 штук, 120 гривень упаковка. Це упаковка 120 гривень. Ну і на завершення залишилась у нас емальована сковорідка.
Отака миска невелика, літрів на, ну я знаю, на 3, можливо, на 5. Більше всього, що на 5, тому що цей казанок на 3 літри. На 4, да, миска на 5 літрів. Ці 1,5 літрові по 100 гривень. Цей 150, такий 120, миска 70 гривень. Два бідони в такому стані всередині, вони цілі, по 200 гривень. І залишилась одна пельменниця. 200. Ну, ящики, кому цікаво, телефонуйте 066 831 2772, номер Viber. По 300 гривень без органайзерів. Відкривається електрозамком. І на завершення завершень знайшов ось таку переноску. Хтось бачив колись таку переносочку? Це на 12 вольт в автомобіль. Потрібно тільки замінити лампочку. Там, напевно, лампочка вже або ж її відбили волосок, або ж вона просто вже вийшла із ладу. І отака скринька попалась. Цікава. Що в ній було, не знаю. Таке відчуття, немов би червоне дерево. Незвичний замок, таких замків не бачив. Тут є різьблення. На цьому все. Кому що сподобалось, пишіть на Viber. Кажу ще раз, Viber 066 831 2772. Замовляйте, скидайте свою адресу, пишете, що хочете купити. Я скидаю розрахунковий рахунок. Розрахувались, записав адресу, завтра відправлення. Але коли буде багато посилок, відправлення буде на протязі одного або двох днів. Якщо, наприклад, до 20, то я встигну відправити в один день. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.